Михайловичу, не було б тої матеріальної амуніції, не були б замінені обмундирування і так далі. І не поїхали б хлопці так, як, Богу дякувати, трошки зараз мають якийсь захист. А так, як я казав, вони б йшли під кулі, як жива мішень. І я дякую громадським активістам і мав би воєнком подякувати, бо було б так, як було. Все-таки збурення громадськості дало позитивний ефект. Дякую.
Ви випередили мене, бо я якраз хотів у кінці свого виступу якраз дякувати громадськості за ту роботу, яку вони провели. Бо дійсно без них, без контролю і ті черевики, напевно, залишилися у військових, і ті самі ремені, і ми би мали десь прецедент. Ну, ми живемо в такий час, що громадськість, думаю, і надалі буде контролювати роботу і самих військових, і виконавчої влади.
Колеги, прошу питання до Володимира Богдановича.
Я ще ось поясню, чому я.